Всім доброго дня. Зрозуміла сьогодні, що в мене синхронізація з телефоном трекера трішечки барахлить знову, бо за вівторок калорії записалися не в повному обсязі. А за вчора, коли я знімала трекер, щоб поплавати, бо я не знаю, він там скопититься, якщо я в ньому буду в воді розтікати чи ні. Тож я його знімала, поки плавала, а потім подивилася, і він цей час зарахував, що я спала. Я така, ну прикольно, він не відчував мій пульс, але зробив собі такі висновки, що я цей час проспала. Ну, таке собі. Я, в принципі, ну, це помітила, і мені це не дуже важливо для моніторингу, але, ну, ви ж розумієте, ну, трішечки так якось неприємно з цієї ситуації, не знаю, може буду думати, щоб замінити його, може ні, подивимося. Тож, стосовно калорій, в принципі, були непогані дефіцити всі три дні. Вчора був середній дефіцит, вівторок і в понеділок були трішечки поліпше. Там чудові, на мій <laughs> погляд, дефіцити. І по вазі сьогодні, в принципі, мені повернули один кілограмчик, але все ж таки не повністю повернулася та вага мінімальна, яку я бачила тиждень тому. Тиждень, ну так, тиждень. Тобто, ще жду відваг. Я, в принципі, з одного боку не дуже поспішаю, з іншого, ну, хотілося б побачити нарешті не тільки відкат тих, до тих результатів, що я вже бачила, а ще й якісь нові результати. Ну, то таке, знаєте, як то кажуть, завжди хочеться більшого. Ну, в принципі, вчора була на морі, як я говорила, зробила собі таку атракцію, ловила рапанів, принесла їх додому, приготувала, сьогодні замаринувала і ввечері скуштую. Може, поділюся з вами <laughs> своїми враженнями. Це, як то кажуть, перший, не, не перший, але такий, знаєте, почувствуй себе добитчиком. Ну, це не собирательство, ті, ну, хоча ні, це теж собирательство, але ну, це ж не яблука, там, не е, груші, не абрикоси, а м'ясо, білок. В принципі, не дуже багато ситуацій, в яких е, сучасна людина може сказати, що вона е, добила собі білок.
Ну, якщо ти не живеш у селі, у тебе нема своїх кур, свиней та тому подібне. Тому таке. Буду сьогодні мідії, собственно, вилов, вилову їсти. Ну, ось такі новини, три дні ще хочу зробити обзор по сніданкам. Може, сьогодні його скомпоную, теж викладу, може ввечері, може завтра. Тож, спасибі, що дивилися. Сподіваюсь, було цікаво, а не нудно. Не знаю. Пишіть свої враження в коментарях, буду рада почитати про ваші успіхи, про ваші мотивації. Можливо, ви теж почали худнути, будемо ділитися досвідом, радіти один за одного. Тож, пишіть, мені дуже цікава ваша думка.